Повномасштабна війна та збитки, нанесені ворогом, тягнуть країну у круте економічне піке. Втім, економіка України – це ще той воїн, і зламати її не так просто. Менше з тим, позитивні сигнали, що наш економічний фронт вистоїть, є. Історичний досвід свідчить, що драйвером зміцнення економіки країни після кризи завжди стає будівельний бізнес.
Ми бачили в історії багато прикладів, коли після війни починалося стрімке відновлення економіки, якраз будівельний бізнес, забудовники були, як то кажуть, на фронті економічному відновлення країни. І ми бачимо, що у Німеччині, коли був план Маршалла у кінці 40-х, на початку 50-х років, то якраз забудовники, будівельники, власне, були локомотивом в авангарді відновлення економіки.
Один з представників столичного будівельного бізнесу вже кілька місяців як відновив свою роботу. Про труднощі на шляху до запуску роботи розповідає менеджер відділу продажів ЖК «Great» Вадим.
Безумовно, складно, я думаю, так як і багатьом девелоперам на ринку. Але ми зафіксували, перше, що зробили, зафіксували ціну в гривнях, тому що це немало важливо довоєнну, скажімо так. Ось, і це дало такий поштовх для і придбання квартир, тому що все-таки багато людей там мали зберігання в валюті іноземній, і, скажімо так, був вигідний час, щоб придбати житло. Ось. Але на сьогодні вже ми починаємо урівнювати ціну, тому що весь ринок росте, і ми, скажімо так, ось на сьогодні вже це вже приблизно 20% ми зрівняли. Ось. І тому, хто бажає, я думаю, що зараз найкращий момент, щоб інвестувати.
Інвестиція у житло дає не лише відчуття стабільності, але й запускає цілий цикл економічних процесів.
Будівельний бізнес – це дуже велика і потужна галузь, окрема галузь економіки України, де зайнято більше 100 тисяч людей. Тобто це великий роботодавець для всієї України. По-друге, це не тільки прямі залучені співробітники в будівельних компаніях, яких десь приблизно 150 тисяч на сьогодні, а ще й додатково створені робочі місця у супутніх галузях.
Попри те, що залучених до будівельної сфери працівників понад 100 тисяч, менеджер Вадим говорить, що на початку відновлення роботи дефіцит кадрів був доволі відчутним.
Спершу це, скажімо так, було дуже гостре питання з кадри, тому що багато було мобілізованих, багато виїхало там з дітьми за кордон. І тому на сьогодні, що відбувається, це люди з тих регіонів, які постраждали, приїжджають до нас і, скажімо так, ми даємо місця робочі, і тому, скажімо, де є певне заміщення ось робочої сили.
Будівельник Сергій – вимушений переселенець. Через війну покинув все – дім та рідне місто. І зараз разом з будівництвом квартир для інших будує і власне нове життя.
Я приехал с города Мариуполь. В связи с тяжелой ситуацией приехал в Киев несколько месяцев, оставался без работы. Тяжело все-таки, те 2000, которые нам там платили, ну, их реально не хватает. Это просто только на покушать. Ну, долго искал работу. Где-то месяца два, два с половиной сидел вообще практически без денег. Нашел компанию «Дергоп». Они занимаются благоустроем. Это как раз мне подходит по профессии. Устроился сюда. Зарплата хорошая, коллектив нормальный, все налаживается как-то потихоньку.
Також Сергій і також вимушений переселенець, але з Харкова, у будівельній сфері вже два десятки років.
С города Харькова я приехал. Трудности, конечно, были, так как война в стране, ну, месяца полтора я нашел вот здесь на ЖК «Грейт». Обратился в фирму «Дерхов». Взяли меня на должность помощника прораба. В коллективе очень хорошие отношения, дружелюбный коллектив.
Крім розвитку економіки країни, будівельники відіграють важливу соціальну роль.
Соціальна місія будівельників – робити простір, де ми з вами живемо, комфортним, якісним, красивим, естетичним і екологічним.
Про всі ці складові забудовники дбають, переконує менеджер Вадим.
У нас комплекс дуже великий, і на ту кількість людей, яка в майбутньому буде проживати в цьому комплексі, у нас запланований дитячий садочок на В2 і початкова школа. Ось також різного роду спортивні дитячі майданчики покращені ось і для безпеки дітей, і для дорослих також там на спортивних майданчиках.